Інсульт – не самостійна хвороба. Найчастіше він виникає, якщо людина страждає від церебрального атеросклерозу, артеріальної гіпертензії або їх поєднання, запевняють медики. Про наближення інсульту свідчать так звані попереджувальні сигнали, ігнорувати які не можна.
Втрата зору на одне око, раптова втрата мови, раптова слабкість в руці, в нозі, раптове запаморочення, раптова втрата свідомості. Все це зразу дає можливість запідозрити розвиток якоїсь катастрофи, яка відбулася з головним мозком. Ну, на жаль, знову ж таки, <clears throat> часто густо, як кажуть, прибуває пацієнт з явним порушенням функції руки, ноги, мови, починаєш розпитувати, що коли. Ну, це сьогодні у нас понеділок, чи там вівторок, а це мене в п'ятницю почало.
Затягувати із зверненням до лікаря не варто, адже головним фактором ризику при цій хворобі стає втрачений час. Не варто чекати, що переболить і в випадку іншої серцево-судинної недуги – інфаркту міокарду. Щороку у Рівному реєструють від трьохсот сорока до трьохсот шістдесяти пацієнтів, яким ставлять діагноз інфаркт.
За останній рік-два <clears throat> дещо збільшилась кількість пацієнтів, які поступають з клінікою передінфарктного стану або інфаркту міокарда в віці до сорока років. Були зареєстровані випадки в нашому місті. Наймолодший інфаркт міокарду, наскільки я знаю, за останніх п'ятнадцять років, це двадцять чотири роки.
Омолодження серцево-судинних захворювань часто пов'язане із нераціональним харчуванням, малорухливістю та шкідливими звичками. Пацієнтам, які вже мають серцево-судинні патології, необхідно систематично відвідувати лікаря. Це ж стосується здорових чоловіків після сорока років та жінок після п'ятдесяти.
І контролювати ліпідограму свою, кардіограмку і інші обстеження робити. Мінімум це два рази в рік.
А ще, говорять медики, необхідно перебудувати психологію людини, адже часто пацієнти шкодують кошти на обстеження, яке у багатьох випадках може врятувати життя. До прикладу, тести з дозованим фізичним навантаженням і коронографія дають лікарю чітку картинку, а от відома усім кардіограма несе в собі лише десять-двадцять відсотків інформації про серцево-судинне захворювання. Катерина Мункач, Юрій Кобів. Новини Рівного.